Роблю акумулятор, думав не знімати, а тоді думаю, як не знімати, це ж підписнику роблю. Акумулятор 48 вольт, 30 ампер годин ємності на елементах Terra. БМС буде стояти отака, Daily 40 амперна. Це на якийсь, мабуть, типа мопеда, велосипеда, бо стояв кислотний, треба літієвий поставити. Ну, зварить уже зварив акумулятор. Буде з двох половинок, отак іти ж зараз з'єдную його і займаюся платою. Ну що, зборка акумулятора готова. Вон поставив, вже заряджається. Осталося, що тут провод уложить, проізолювати містами, так в основному заізольований вже. І пакувати його. Так, запакував акумулятор. Такий вийшов, термоусадку тільки надіть, прогерметизувати і все, і поїде кататися. Готовий акумулятор, запакований уже все. Значить, по роз'ємам XC90, зарядка 5,5 2.1. В комплекті перехідник з XC90 на клеми, так як стояв кислотний акумулятор, там клемне з'єднання, це з'єднають. Потім зарядний пристрій на 4 ампера. Хороший зарядний пристрій, він реально видає 4 ампера. Такий акумулятор от получився на якийсь там мопедик, не знаю що. По габаритам 31, 31 на 14 і на 11. До таких акумуляторів у мене акція, можна сказати. До кінця року нехай буде ця акція. Подарунок до таких акумуляторів. Що у подарунок, так як це підписник, то він може сам напише, що він отримав у подарунок, а ні, то я потім вже виложу відео. Да, і ще й з зарядкою такий перехідник іде під 5,5 на 2,1. Іде такий штекер. Сама зарядка йде за таким штекером. Можна буде використовувати, якщо на мопеді таке гніздо стоїть, то заряджати прямо в старе гніздо. Плата БМС тут симетрична, так що заряд-розряд йде по одним контактам.